По-перше, я хочу подякувати Еміне Джапарові і Міністерству інформполітики, бо ця тема є дуже важливою і так само вона не тільки в світі повинна бути важливою, а і в повсякденній діяльності кожного із нас. Тому що якщо от зараз двадцять п'ять років референдуму відзначали першого грудня, якщо пригадати ті часи, то Крим проголосував п'ятдесят чотири відсотки за незалежну Україну, а Севастополь проголосував п'ятдесят сім відсотків за незалежну Україну. Тому всі ці наступні референдуми, які провела Росія під дулом автомату, вони не мають жодного значення. І їхні цифри намальовані, вони для нас і для світу не існують. Але стратегія ця важлива, на мою думку, з двох причин. По-перше, тому що Росія постійно хоче замовчати кримську проблему. І якщо ми на рівні української влади не будемо ці питання порушувати регулярно, то їм ще, не дай Бог, це і вдасться. Ну і другий момент. У нас обмежені можливості пропагування нашої правди в Криму, тому що там же ж йдеться російська пропаганда, у нас немає особливих каналів зв'язку туди, доведення друкованих ЗМІ і так далі. От мені здається, що основну відповідь, яку має дати стратегія, як ми нашу правду доносимо в Крим, щоб не складалося враження, про яке ви говорите, що, мовляв, Україна забула про кримчан, бо це неправда. А російська пропаганда, вона щодня стверджує протилежне, що вас уже давно забили. От якщо стратегія дасть відповіді на ці питання, а у вас це закладено тут, то тоді це буде дуже важливий документ.
Ми віримо.